Усім привіт, друзі! Сьогодні ми продовжуємо порівнювати проект HoneyWood з будь-яким іншим конкурентом, і наразі ним стала Play to Earn гра SpaceMarvel. Отож, приступимо до розбіру конкурентів. HoneyWood – це Play to Earn гра, створена на блокчейні Cosmos, якій ви можете заробляти на пасиві монети за допомогою пасік та бджіл і при цьому приділяти грі п'ять-десять хвилин в день. SpaceMarvel – це Play to Earn гра, яка підтримується блокчейнами Avalanche, Solana, бі ес сі. У світі SpaceMarvel користувачі можуть збирати в грі цінні предмети героїв ен еф ті, щоб створити команду, досліджувати, підкорювати інші планети, галактики та будувати свої віртуальні всесвіти, метаверс. Геймплей і заробіток. Гра розроблена з історією з різними ігровими режимами, які приваблюють гравців. Завдяки хорошому режиму пошуку конкурентів, SpaceMarvel дозволяє гравцям одного рівня створювати пари та битись один з одним, а заробіток залежить від кількості ігор та їх виграшів. HoneyWood ви можете заробляти трьома способами. Ми можемо побачити їх нижче. Перший спосіб – це пі ві пі битва з медведем, де граєте проти іншого реального гравця. Також це отримання пасивного доходу з пасік, в яких бджоли видобувають мед. Тобто фактично ви купуєте все необхідне і ферма збирає монети замість вас. І ми можемо стейкати монети, що відкриває для нас декілька пасивних доходів. У порівнянні з SpaceMarvel є лише один режим геймплею, але із переваг можна виділити чесний підбір супротивника, що дає нам рівні шанси в розподіленні виграшу. В HoneyWood ми маємо декілька способів заробітку та більш простіші умови в отриманні прибутку. Точніше, вам лише потрібно купити пасіку і бджіл і чекати на пасивний дохід. Якщо говорити про інтерфейс та графіку, то у SpaceMarvel доволі симпатична графіка і хороший інтерфейс сайту, в якому справді зручно знаходити потрібний вам розділ. Гра виглядає непогано, враховуючи той факт, що вона на ранній стадії. На сайті зображені реалістичні персонажі та зброя. В HoneyWood ми бачимо простий та чіткий інтерфейс. два ді гра має гарних промальованих персонажів, в чому більшість гравців задоволена. В цьому плані команда постаралася, оскільки дуже важко створити гру з простим, але в той же час цікавим дизайном. У обох конкурентів хороша графіка, гри та деталі або персонажів. З цим команди добре попрацювали. Щодо інтерфейсу сайтів теж немає питань, оскільки шрифти і кнопки гарно скомпоновані і легко шукати. Вважаю, що цей пункт виграли обидва проекти. Давайте перейдемо до підтримки та команди. Якщо поглянути на команду SpaceMarvel, то вона складається з досвідчених е, людей, які мали великий досвід за плечима. Вона складається з більше як десяти учасників, що дає нам впевненості, що проект справді серйозно займається. Серед партнерів, е, на жаль, ми не можемо виділити нікого, оскільки е, це доволі невідомі партнери.
Якщо перейдемо у HoneyWood, то команда складається з досвідчених людей, які мали досвід в своїй справі, що є безумовно великим плюсом для проекту і його подальшого успіху. Серед партнерів можна виділити Cosmos, BitMart, O K C та DAO Starter і багато інших. Такі проекти підтверджують довіру і впевненість в тому, що за проектом стоїть ідея та майбутнє. В порівнянні в HoneyWood працює досвідчена команда, так як і SpaceMarvel. І також HoneyWood відоміші партнери, які викликають як мінімум довіру і впевненість до проекту. А в конкурента в цьому пункті є проблема, оскільки маловідомі партнери відстороняють геймерів та інвесторів від проекту. Давайте перейдемо до токеноміки проектів. З плюсів SpaceMarvel можна виділити те, що гра має відмінну токеноміку, розподілення токенів правильне і логічне, а розлоки лінійні, що значно допоможе токенам втриматись на плаву. Дорожня карта виконується в обох проєктів без затримок. З плюсів SpaceMarvel можна виділити те, що гра доступна, окрім П К, також доступна, як ми бачимо, на Android, Mac і Apple TestFlight, тобто на маркетплейсі Apple. Це є безумовним плюсом, що збільшує популярність гри і прибавляє до неї нових користувачів. Я впевнений, що в HoneyWood послідує е, цьому прикладу, оскільки ця гра також, е, впевнений, що може гратися також на телефоні, що буде більш зручніше для користувачів. Усі вище зазначені пункти в обох проєктів є хорошими, явно переможців виділити не можна. SpaceMarvel – крута графіка та доступ для декількох пристроїв, а в HoneyWood легший і простіший заробіток, який не потребує великого затрат часу, тому вирішувати вам, що саме обирати. До зустрічі!